Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні у нас, як бачите, намічається подорож. І подорож буде дуже велика, дуже багато буде цікавого. І будемо ділити все це на декілька частин. І так, зустрічайте, це місто Хамм, яке знаходиться в північній Рейн-Вестфалії, земля, в якій мешкаю я. І це вхід в парк Максиміліан Парк. Це парк, про який я давно мріяла і давно хотіла туди поїхати. З лівого боку учбовий заклад гірняцького виробництва, або не знаю, як правильно перекласти, але все те, що зв'язано з камінням і з усім таким. Звичайно ж, я не можу пройти повз кущі та дерева. Мені цікаво, що тут росте, як воно виглядає, як називається. Вирішила, що частина ця про парк буде саме на цьому каналі. І місто Хамм – це дуже старовинне місто. Воно, скажімо так, раніше було гірняцьким містом. Тут все присвячено шахтам, але настав час, коли ці шахти стали порожніми, і люди почали втрачати роботу, і містечко почало занепадати. Це почало дуже, як ото кажуть, міняти місто. Воно ставало сірим, невеселим і зовсім такий настрій став. Упаднический, мабуть, найкраще передає, бо українського слова я такого не придумаю. На вході, це вже я на території парку, до речі, квиток у парк коштує 6 євро. На вході разом з квитком видають і план парку. Це не вперше я про це кажу, і, мабуть, у багатьох парках так, та не мабуть, а точно. Все з планами, все розписано, дуже все зручно. І я вирішила йти навколо парку, щоб не дуже блукати. Одна з моїх найбільших проблем те, що я не можу дуже довго ходити. І як я планувала це зробити, я просто не вклалася в той час. У мене були інші плани, але починаємо із початку, як ото кажуть, і йдемо до центрального місця в парку. Але потім, після цього містечка, я вирішила трішки поміняти свій план огляду. Звичайно ж, мене притягли до себе ось ці типу габіонів, але ні, це зварені решітки, в яких висаджені віоли. Я робила такі габіони, типу габіонів із землею, вони засипалися, але я не могла знайти дуже такі, ну, варити, звичайно, ніхто мені не міг зробити таку решітку. А я знаходила металеву, закріпляла і так висаджувала квіти. Звичайно, виглядало непогано, але з часом слабшали боки і починало перехилятися. А ця конструкція мені сподобалася, потрібно шукати спеціаліста, який таке зробить. І погляньте, перше, що говорить про гірняцьке виробництво, це ось саме цей пам'ятник, саме гірняка на робочому місці. Звичайно, це була дуже важка робота, враховуючи, що, мабуть, за весь цей час не дуже здорово вона помінялася. Сидіти під землею, де практично немає повітря. Я стараюся все знімати. І ось люк шахти, її глибина 74 метри була. Зараз, як бачите, все це закрите, законсервовано, не дай Боже, щоб попали. Тут є дуже багато різних історичних пам'яток. І ось впоперек іде там історичний музей, але якби я пішла по всім цим місцям, то я б, мабуть, до вечора не вийшла. Тут є скляний слон, він ось поодаль видніється, потім я його покажу ближче. Ввечері він виглядає приголомшливо, він ще виграває різними кольорами світла, типу світоілюмінація робиться. Дуже все так зроблено. Звичайно, я вся на емоціях, вибачайте. І що я хочу сказати? Після того, як закрили всі ці шахти і місто почало занепадати, люди почали думати, що ж робити далі, як виживати, як спасти своє містечко. І в результаті вийшла така ідея у людей, щоб використати шахти для потреб, для екскурсій і зробити місто саме туристичним. В них це вийшло. Один із таких найвідоміших – це парк Максиміліан.
І мене, звичайно, куди тягне? Мене тягне там, де алеї, там, де квіти. Як бачите, все підписане. Де можна, я вам покажу. І дуже багато різних скульптур. Дуже багато світлових, на сонячних батареях скульптури, вони обіграні, дуже цікаво, все це ввечері приголомшливо виглядає. Але я до вечора, розумієте, не могла бути, бо я на потязі приїхала сюди і мені потрібно поїхати від селя, тому що останній автобус у мене з вокзалу вдома о 8 годині, а йти мені вночі далеко, самі розумієте. І якщо я буду ходити весь день, то максимально я вже перевіряла, мої екскурсії повинні закінчуватися в 2-3 години дня, тому що мої ноги відмовляються ходити зовсім. І ось погляньте, яке в'язане дерево. <laughs> Дуже багато зараз таких ідей, а це, мені здається, найкраще, тому що це не справжнє дерево, воно не обв'язане, це штучне і виглядає непогано. А ті, хто отак одягають справжні дерева, ризикують отримати хвороби цього дерева, і гнилі, і тому що й дощі, все це намокає, ці нитки, і деревина починає гнити. Кожен куточок підписаний. Кому цікаво, зупиняйтесь, перекладачі працюють. Я не встигала, інтернету у мене достатньо мало, я не встигала все це перекладати. Головне було слідкувати, щоб люди не попали в кадр, але все рівно попадали. Я поїхала вранці, зранку, і виїжджала я у теплій куртці. Як бачите, вже тут сонечко піднялося, стає жаркіше, і як результат ми знімаємо куртку і одягаємо кофтинку. Як кожен знак показує, скільки даній скульптурі років і яка історія. І ось ми наближаємося, де буде найкраще видно саме скляного. Ось погляньте, яка скульптура. Я не встигаю перескакувати, перепригувати, бо і в відео доводилося обривати на цікавому місці і обрізати дуже багато. Написані автори цієї скульптури. Всередині ось цих квітів сонячні батареї, які вночі починають світитися. Ви зрозуміли, про що я хочу розказати. Це ще й парк світла, але вночі. Для цього потрібне авто. Можна під'їхати до будь-якого містечка. Місто достатньо велике. І автобуси, хоч і їздять часто, але важко зорієнтуватися мені, це нове місто для мене.
Вже під конець я зрозуміла, як вони почали їздити і як можна пройти до деяких місць, але придивитися, і ось ми бачимо головну фігуру парку. Це скляний слон. Неодноразово буде він попадати в кадр. Я буду його з різних боків знімати, щоб ви краще роздивилися. І саме ось ця скульптура дала поштовх для того, що майже по всьому місту, в кожному куточку, де тільки можна, є слони, різні слони, і слони індійські, і слони-спортсмени, і слони, вибачаюся, зв'язані з медициною, біля медичних центрів. Ну, це просто нашестя слонів. Ну, як бачите, ось навіть гойдалки і ті у вигляді слоників. Все обіграли, зробили все це з розумом, і територію обіграли, і дуже багато дитячих майданчиків. Я їх не можу навіть знімати, тому що дітей було дуже багато. Де можна, я знімаю, і друге відео, бо я знімала навіть на два телефона. Це будиночок, бджолиний будиночок Бінехаус. Я не знаю, як я перекладала, це будинок бджоли і ось будиночок меду. Я так розумію, що тут можна пробу зняти із меду екологічно чистого. Я не ризикнула навіть зайти. І ось дивіться, знову ми йдемо до дитячих майданчиків. Їх дуже-дуже багато. На другому телефоні теж вони є, дитячі майданчики. Але я знімала те, що там, де нема дітей, а основну масу, там, де діти, я обходила боком. Тобто, коли їхати для сімейного відпочинку, тут просто рай. Дітей, я уявляю, неможливо звідси буде витягнути. Є ось такі цілі комплекси, де є кафе, ресторани, бістро, ну, все є для комфортного відпочинку. До речі, тут іще теж є халі-зала якась робітнича, але я теж туди не ходила по тій же самій причині. Я хотіла ще з'їздити до індуїстського храму, але він закривався в годину дня, і я не встигла. І вирішила туди просто не їхати. Відкривався він о 5 годині, і самі розумієте, це зовсім Це дуже незручно було, я тоді б не встигала нікуди. І, самі розумієте, і час, і вечір п'ятниці – це теж, коли дуже багато загружений транспорт, завантажений транспорт, і добиратися тоді зовсім важко. І мені важко. Я сподіваюся, що ми не останній раз саме в Хаммі будемо. А поки що я з вами прощаюся. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай мир якнайшвидше прийде в Україну. І до зустрічі в нових відео.